Вже відомо, що технічний прогрес не стоїть на місці, і всі комп'ютери, вони все більше входять у наше життя, як доросле, так і в дитяче. Завдяки комп'ютеру з'явилися нові можливості для розвитку дітей. Це легкий доступ до інформації, навчальні програми, інтерактивні дошки, програми для творчості дітей. Вони значно збільшують освітні можливості. Проблема серед великого переліку засобів валеологічного виховання є комп'ютери, комп'ютерні технології і насамперед такі, як комп'ютерні ігри. Можна подорож до країни здоров'я. Такі ігри сприяють розвитку дітей валеологічної свідомості, формують знання щодо збереження та зміцнення власного здоров'я, впливають на формування гігієнічних навичок. Такі ігри формують у дітей систему уявлень про власний організм та також сприяють, спрямовані на закріплення сформованих уявлень дітей щодо збереження та зміцнення власного здоров'я. Пропоную вашій увазі свою гру «Подорож до країни здоров'я». Ця гра створена для дітей переважно старшого дошкільного віку, для закріплення валеологічних знань та умінь. Діти грають у цю гру разом з дорослим. Дорослий керує діями дітей. Перед початком гри пропонується провести з дітьми бесіду для того, щоб пригадати знання з валеології. Також далі дорослий починає керувати грою. Він розповідає дитині, що розташовано на цьому слайді. Можна наступний слайд, будь ласка? Далі. І ще далі. Далі. Дорослий розповідає дитині, що зображено на цьому слайді, яке завдання потрібно виконати. І дитина, керуючись своїми знаннями, виконує ці завдання. Якщо натиснути на неправильну відповідь, то ця картинка згасає, і таким чином дитина пригадує знання і розуміє, де він зробив помилку.